Потрібно. Global Silence з цим може впоратися насправді на 5 з 5. Більш того, ще й Ораклу дуже неприємно проти цього якось діяти, бо ти не можеш врятувати героя, який опинився в диспозиції або під ворожим фокусом.
10 seconds remaining.
Цікавий драфт, він переїхав також від основного складу Наві.
Choose your hero.
Ми пам'ятаємо, що вони одні з перших, хто почали цього Сайленсера брати ще на кваліфікаціях до головного турніру року.
Ну так, тут Наві вирішили, ми говорили про те, що Лайфстілеру потрібен буде якийсь сейв на лінію. Наві кажуть, навіщо нам той сейв, ми просто будемо йти бити обличчя. Така теорія теж може працювати. Ну, типу, кращий захист — це напад.
30 seconds to battle.
Тому просто підемо і почнемо бити Слардара. Мені здається, тут прямо от головне — це Лайфстілеру перші 3-4 рівні отримати, не нафідити до того часу. І там, от тоді вже буде, ну, ще більш-менш. Тому що і в тебе там з'являться якісь умовні фейзи, можливо, я не знаю, там, можливо, якась корнокопія, в залежності, що вирішить собі Гададжу збирати.
The battle begins.
Ось, і, ну так, Слардар буде великий, це, напевно, факт. Та, в нього буде багато ХП, багато шкоди. Ну, а ти Лайфстілер, що? Ти собака, яка кусає за спину і від'їдається тим самим. Так, дерево.
Так, ну подивимося, чи зможе він Слардара взагалі реалізувати, тому що, попри те, що це історичний такий контрпік, історичний герой, який гарно приходив і знищував лайфстілерів по лінії, він випав з мети і вже тривалий час там не з'являється як надійний якийсь офлейн персонаж. За рахунок цього можна буде також зіграти декілька карт потужних. Ніко обережно діє, там намагається дистанцію одразу тримати, бо розуміє, що Супрім прийде з пасивкою своєю. Не було активності на рунах, яка б змусила його взяти Boundless Strike, і через це він, ми бачимо, вже починає набивати собі стаки, і буде також багато донайту, скоріш за все, на цій лінії. А на нижній, в свою чергу, пішла агресія по Дейзу, і Дейз загине. А де... Так, Дейз, ще спроба фейриком подовжити собі життя, але клята сітка двічі працює.
Нема підтримки. Нема підтримки, підкопчик!
А де Дарксір?
Це вдача називається.
Він вивів Ходив.
Ой, Рідіса тут теж щемлять. Рідіс теж падає. Щось поки саппорти підставляються зайвий раз.
І дуже важливий момент, його шкода сильно збільшується, він там ледве не 500 здатен завдати самотужки, і тому треба обережно тепер діяти, бо це таке потужне посилення. Але ось PMA показує, що можна десь і агресію проявити, користується моментом, що це були
Ой-ой-ой, троля можна вбити, і троль помирає, і Пангана теж. А сюди! Сюди, молодих! Куда? Куди ти розвертаєшся? Додому, до хати, до рідної мати. Давай. Аля-улю. Щасливо.
як правило, брали баш максимум. Тому мені це трошки дивно. Так, ну ось він Ліон, спроба вийти тепер під центр, щось заподіяти шкоди Манкі Кінгу, але це може бути важке завдання, підходить ще і Рідус, також трьох.
Та нормально.
Збираються підбити цього Супріма, є стрибочок від Ніку, Супрім, стаки набити не вдається, точніше вдається, але вдарити палицею не встигає. Нік може загинути у відповідь, але думаю, що йому то навіть на користь. Він поновив собі ресурси, отримав собі experience за цього Манкі Кінгу. Саппорти Наві вкотре опиняються швидше під центральну лінію. Ще й поцупив кошти. Уніт продовжує битися.
Так, а тут Уніт починає битися з PMA, але той стяжечка пішов далі. Ой, боляче, боляче, боляче. А, трошечки неприємно, треба допомоги зайвої, але сюди приходить Манкі Кінг, має зараз вбивати Дейза. Той ще непогано відстанюється, але... Слухай, він ще й час виграє тут прям таки нормально.
Та, ну бачиш, Оракл хотів своєму мідлейнеру залишити це вбивство, і через це багато часу виграв Ліон.
Там встиг звідси відійти Дарксір.
Та й неоднозначна бійка така була у Тролварлорда з Дарксіром. В якийсь момент не було зрозуміло, хто з них загине взагалі швидше, чи Дарксір під Еншелом, який майже вбив цього троля, чи троль, який просто лупцював його і набив собі максимальний стак ківеру. А бійка за руну, PMA забирає собі руну, але буде гинути за неї з великою ймовірністю.
Ну там, знаєш.
Ні, є hex по Супріму, щоправда, Рідус трошки не встиг підійти, але йому то і не знадобилося. Відходять самі Мау звідси, і бач, багато часу витратили, та стягнули сюди саппорт, а у Дейза немає ТП, є ТП, збивається, Оракл, куди ти летиш? Ти летиш в таверну, підбігає PMA під Еншелом.
Та ні-ні. Навіщо? Та він не зрозумів, він почав витрачати 100 голди на те, щоб потрапити на фонтан, а в результаті, ну, йому просто кажуть: "Мужик, у нас є прямий рейс, чартерний. Ти зараз, ну, просто за 2 секунди опинишся там, і все буде по кайфу". Ну.
Так, МК, ми бачимо, поставив блискавки Піфай.
І диви.
Підходить Дейз на центр.
А тут на нього напад, а покотився Ніку. А знову є підкопчик, а далі буде хексик. Нарман сюди приходить разом з Ораком, спроба засейвити, поки що вдається. Тому що не прокає магічна шкода по Супріму і Ніку, чи є в нього ще мана якась. Ну, наче і так виходить. Не вдалося забрати Манкі Кінга, але тим самим стягнули сюди саппортів. Качається далі Лайфстілер, качається далі у нас Дарксір. І саме вони займають перші дві сходинки за нетворсом зараз. Щось Слардару не вдалося нічого зробити цьому Лайфстілеру, як ми бачимо.
Так, і зараз Слардару самому можуть заподіяти шкоди, тому що обидва саппорти навіть опиняються, користуються тим, що власне саппорти Сяйва витрачали ТП на мід, але все не так просто, тому що тут опиняються всі гравці Сяйва, вже знищили Лайфстілера, трошки загралися тут Наві, будуть переслідувати також Ліона, під Amplify Damage йому нікуди не вийти, Супрім також переслідує Дейза, спроба відкинутися приголомшенням, але Супрім переграв у цьому епізоді, не отримав по собі приголомшення і добиває ще й Ліона. Насправді три вбивства на рівному місці. Бачиш, тільки ти заговорив про те, що
Не день ніг, а друга, яка там по броні саме виступає. І тоді там досить боляче. Так, чіпляють на Soulbind у нас Пангольєра та Сайленсера, щоправда, шкоди поки що туди завдати особливо не вдається, приходить PMA, ставить стінку, але поки немає контролю по героям, все вже витратили Наві, і треба хоча б спробувати вежу забрати за це все. Тому що
насправді, а чи вдасться її забрати, тому що я дивлюся, герої Наві просто відходять по своїм лініям, вже PMA повертається до фарму на нижній, і з ним прямував там якийсь час Ліон. В той же самий бік Лайфстілеру, вже не переливки, тому що Слардар сьомого рівня починає просто переслідувати тебе. До речі, Форс обирає такого не жадібного Слардара, а більш активного і буде грати через ранній Blink Dagger.
Пангольєр змістився в топ, ну, не знаю, можливо, була ідея тут вчепити якось героїв. Опа, тут чіпляють у нас Манкі Кінга, Манкі Кінг вже гарантовано має помирати, треба трішечки зайвої шкоди завдати по Промісу, і Бенган гарантовано тут залишається, і Манкі Кінг також, тому що є підкоп від Ліона, так і далі, гризти їх, гризти і кусати, забирати всіх і кожного. Нармана не мають звідси відпускати, є Swashbuckle від Ніку, і це мінус 3 у виконанні Наві Джуніор. Отак от треба. От просто отак от ловити на цих помилках, ловити їх, чавити. А тут диви, що Рідіс робить. Опа, а тут же стаки. Ой, ну щось в нього з цими еншентами не ладиться. Я вже другий раз бачу, як він не може їх стакнути.
Набити палицю і відлайфстілитися нею, що було дуже і дуже важливо, адже там під ультимативною Оракла можна багато здоров'я собі поновити, щоправда, тут трошки підставляється, який Гарен розкладає, П'ята пішла від Рока, бачить всіх, але Наві конфлікт гарно, тому що Ніку не зв'язало, і вже Слардар сам отримає по собі перше приголомшення, PMA за ним біжить під Еншелом, добиває першого, Нармана також можуть почепити, Ніку. Будуть за ним бігти до кінця, тому що там я бачу, вже і Дарксір підбігає з кіндер-сюрпризом всередині, але вони перемикаються. Ні, не перемикаються, будуть переслідувати Нармана, Лайфстілер трошки передчасно виліз. Багато часу насправді Нарман тут виграв, ще й вбивство Лайфстілеру залишили, а не Пангольєру, який за ним, власне, і їздив першочергово свого колективу.
Ну так, це ось проблема слардарів, що навіть деякі з них, яких ми спостерігали, тут зараз напад на Нармана, його мають вбивати, тут три герої, долучаються Пангольєри, просто пальчик. Це перший, здається, та, взагалі був натиснутий, якщо я не помиляюсь. Так ось, що слардари навіть там бувало, що стоять прям ультракруту лінію, у них там з'являвся якийсь, я не знаю, або шабля, або орки, там, грубо кажучи, на 13-14 хвилині. Потім один раз його десь ловили, вбивали, і все, і він пішов качати свій blink, потім з цим блінком щось нічого не вдається, якщо в команди ще немає достатньо ресурсів для того, щоб грати. І він так, знаєш, це потрошечку, систематично починає спадати, спадати, спадати. І ти дивишся, що потім вже розрив із найближчим ворожим кором складає там тисяч 5. І ти такий, ну напевно, в цьому є якась проблема. Напад на Ніку, але тепер контрініціація від НАВІ ДЖУНІОР. Є Silence, покотилися ловити Манкі Кінга. Його заштовхують на high ground, але є Open Wounds. Лайфстілер пішов далі кусати. Складається арена, треба трошечки допомоги, треба якось його вбити, та дає False Promise. Приходить ульт. Тепер вже контрініціація на контрініціацію. Ой, палиться по чотирьом. Просто стінка стяжка непогана, і треба тут шкоди якоїсь навалити. Мають залишати тут форса, начебто як хоче його допалити. Дарксір, але той динається в нейтралів, і решта колективу Маус можуть відійти, а може і не відійти. У троля немає ультимативної, але тут є Супрім, який палиться і зупиняється цей на розвороті тепер чіпляють Дейза, Дейз падає. Ну от є проблеми от саме з фіксацією. Якщо Леон віддає всі свої кнопки, далі проблематично. Дійсно, досить таки проблематично все.
Так, я погоджуюсь, бачиш, я чому.
Зараз. Якщо я не помиляюсь, воно йому ось в кур'єрі має долітати. І вони хочуть це все реалізувати в smoke Рошана, а не встигають, не встигають.
А вбити кур'єра?
Ніку покотився, Ніку буде показувати все. Стрибає Пімей, нікого не стягує. Мінус БКБ на тролі, треба вийти, треба вийти. Поставила стінка, поставила арена, Дейза можна продати, але там Лайфстілер всередині, Лайфстілера б'ють. Йому треба засейвити якось. Ніку вже безультимативний, він залишається відрізаний від своєї команди. Є Swashbuckle. Спроба буде якось вийти, але тут далі на розвороті ще стрибає Супрім і знову втрачають Леона та Пангольєра.
Так, ось він цей п'ятий Black Bar на тролі, як ти і зазначав, що це може стати каменем, в який можна легко спіткнутися, коли ось ініціювати таким чином.
Ай-яй-яй-яй.
Не мали інформацію про це свіженьке БКБ Наві, не розуміли, що троль може в магічній невразливості просто розвернутися і надавати ще цьому самому Ліону або Лайфстілеру. І я б сказав, що ще пощастило навіть трошки в цьому епізоді, тому що троль в якийсь момент просто розвернувся і не став битися далі з Лайфстілером, який стояння пройде під колективу Маус, а вони вже розбивають smoke, розуміючи свою перевагу на мапу, розуміючи на троля, який зараз найсильніший, найстрашніший герой на мапі два життя, знаходять справу Дейза і знаходять центральну вежу, яка не сильно то і могла десь заховатися, окрім цієї позиції. І Дейза і вежу зразу.
Та, будуть її знищувати, і можливо навіть і Т2. Можливо, ці два файти стануть трошечки такими неприємними для стаку Наві, але будемо дивитися, ще все попереду. Не варто забувати про те, що там зараз з'явиться Радік, з'явиться на Дарксірі ще плюс там півтори шмотки до закінчення цієї гіди, і там все може піти зовсім зовсім інакшим чином. Ну а слідкувати за цим будемо разом з офіційним спонсором трансляції GGBet.
Та, але бачиш, це вже пізній Радіант, тобто 21 хвилина, і ось він ледве-ледве буде з'являтися, а видний, ну точніше видні в цьому пізньому радіанці саме оті файти, постійні ранні файти, до яких він долучався, в якийсь момент вийшла ситуація, що троль заходить, один, п'ятьох, поки що не квапиться протискати Ветівлас, стрибає його, одразу хексить, приголомшення тільки на зараз від нього пішло, по двом героям, Лайфстілер ховається в Дейза, Дейз спроба вийти, поки що вдала, троля вдалося вийти.
Ну так. Ой!
Перший раз, більш того, і троля втратили.
Немає Оракла, немає Оракла і немає False Promise, Ульніта нема БКБ. Ульніта потрібно зараз забирати, він натискає ультимейт, але просто розкайтити, просто розкайтити його, він нічого вам не зробить. Він пупс, він глек, все. До побачення, щасливо залишатися.
Nice, nice. Отак треба.
А цього Пангольєр Ніку побачив, що нема, чи є чим почепити.
Отак. Так ловити. Ловити його.
Ні, нема, нема. Все в кулдауні було після попередньої бійки, тому готувалися в ситуації, побачили, що нікого немає на мапі, побачили, що ніхто не захищає також нижню лінію, і сховалися в більш безпечній території, але їх можуть побачити тут на варті, і розуміють, все чудово, Маус.
А.
МК підставляється, таке відчуття, що він навіть файтить по собі, але файтить може до нього підчепитися.
Та він помре, його він не байтить. Але застрибує непогано Слардар, може бути одразу. Мінус Дейз є поки що по цьому відповідь, але треба чіпляти. Форс без БКБ. Далі потрібно ловити Нармана, забрати якось. Оракла також є непоганий silence. False Promise може не бути, якщо шкоди трішечки туди накинути. Мінус Нарман, ловити всіх і кожного. Бенган натискає False Promise на себе, байдуже на це. Ніку страждає від троля, але той в БКБ та ультимейті. Ніку начебто й намагалися підсейвити, але врешті-решт той падає. Треба допомога Гадзеджусу, йому боляче. В нього немає ультимейту, якусь допомогу хоча б трішечки нема. Нема.
Ні, без дізарму проти троля дуже важко, він просто розвертається і за тривалість Black King Bar у знищує двох героїв, там Пангольєру пощастило відстрибнути, але стояв в позиції гарний Оракл. Оракл так, він натис ультимативно в себе, начебто досягли своєї мети Наві, швидко вбили Манкі Кінга до того, як той застосував свій Black King Bar. Понеслися вперед, непогано застосували здібності, першими фокусили саме позиції підтримки, що допомогло швидко позбавитися від Грімстрока і змусити Бенгана протиснути ультимативно в себе, але навіть так цей троль і дуже, дуже і дуже страшний. Напевно, треба чекати Аганім на Лайфстілері.
Тут з'являється Рошан, і той буде падати досить швидко, адже шкода там, ну, неймовірно велика кількість, тим паче під мінус армором все це відбувається. Другий Рошан із сиром. Неприємно, що це отримує саме Маус, тому що знову у троля два життя. Можна сказати, там, що якось у Манкі Кінга буде два життя, та, тому що він сир отримує собі. Але ми вже бачили, що ну троль, ну такий, трошечки, да, ну, підпивасний, може десь зайти, просто так злити свою егіду, нічого за це не отримати. Тому а там будуть пушити тобі трон. Ось це основна така важлива деталь цього всього. Побачили. Побачили, що є на Ульніта, з нього спав smoke. Начебто як Джуніор мають розуміти, де, але ПМА підставляється. Натискає БКБ, сіточка першою ж тичкою прокає. Ну що це як невдача? Ну як це ще назвати? Троля намагається поконтролювати, пішов False Promise, ну і навіть треба вийти. Витратили Rolling Thunder, витратили стінку, мінус БКБ на Дарксірі, треба відходити. Поки ця бійка не на вашу користь.
Та, ну.
Ой, і третій Рошан. Основний таймер за 15 секунд закінчується. Ну, треба за нього битися, треба за нього якось битися, але тут сидить Манкі Кінг, який все це буде ревілити. Так, Пангольєр готовий закочуватися. Гадзеджус пішов показувати всіх, побачили троля, спробує законтролювати. Зв'язка по Лайфстілеру та Дарксіру, його гамселять. Як же ж боляче Гадзеджусу, але там вже падає Нарман, той байбекається, Лайфстілер ще в живих. Залазить героя, Дейз може впасти, але Дейз досі живе. Він просто відходить звідси на форстапі. І кайтити, треба кайтити. Троля ще є ультимейт. Треба забрати Бенгана, той натискає на False Promise по собі, і Уліт пішов битися. Rage від Гадзеджуса, той буде продовжувати fight. Уліт хексують, він в ультимативній, поки нікого не б'є, але вже падає Дейз та падає Рідіс. Треба продовження, поки що якесь, але ні. Гадзеджус страждає, Гадзеджуса вбивають. Нарман повернувся після байбеку, і Ніку залишається тут наодинці. Його не будуть звідси відпускати, падає він. Супрім робить triple kill.
Слухай, так бадьоро почали цю бійку, і так кепсько вона закінчилася. Дійсно, в якийсь момент, коли намагалися цього Оракла знищити, самі підставилися, і на контрініціації тут Дуже гарно Супрім застрибнув backline з ареною і знищив саппортів моментально. І троль знайшов пріоритетну для себе ціль. Він дуже хоче обличчям до обличчя битися з цим лайфстілером, тому що той не може дати відсіч, той не може з тобою приймати таку сутичку, тому що завжди її програє за рахунок башів тебе і неймовірної швидкості атаки. Троль тебе майже завжди перебиває. І ми бачимо, що це відкриває для Маус доступ до нижньої лінії. А з приводу Аганіму на Сайленсері ти повністю був правий, друже, що дійсно там накладається Arcane Curse, бо мені здавалося, чому що він зараз накладається і просто так, але ні. Я просто думав, що якась корисніша штука є від цього Аганіма, бо Arcane Curse, ну, відверто тобі скажу, навряд чи ти когось сильно здивуєш цим Arcane Curse ом від Аганіму.
Так, починає падати нижня лінія. Ну, 120 шкоди. Ну, це нічого собі. Слухай, а це ще сповільнення, ти ж вважай, та? А це ще ти не можеш натиснути на blink. Це імба! Це імбуліч. Леона диви, скейлиться палець, у Сайленса розбирається інтелект, Лайфстілер за кожного кріпа стакає собі ХП. Тобто, Наві треба в довгу, просто в нереально довгу гру, і тоді все буде гарно, стінка по двом, але поки немає продовження. Треба Наві відійти. Ну не можна далі йти. Ну не можна, ну.
Але вони йдуть, але вони йдуть і починають бити цього троля.
Вони йдуть.
Це може бути серйозна помилка, тому що троль готовий битися і триває МК. У відповідь знищує Ліона, доволі швидко Дейзом впоралися. Уміт активує свій Black King Bar, перебиває Лайфстілера, той не може активувати свою аганімну здібність. І задізармити цього самого троля, це фіаско. Самі сюди виходили Наві, розуміли, що у них тут є перевага в віжені, і вона ж змусила їх прийняти таке необережне рішення, що призвело до того, що Лайфстілер, як ми з тобою і говорили, без можливості повернутися за кошти до гри на 70 секунд відправився на спочинок, і Уміт вже готовий цим скористатися, прямує по центру. Хоча що його стягнули дуже гарно, шкоди, просто не вистачає, Оракл клятим ультимейтом рятує життя цьому тролю, і троль розганяється, починає пусувати одного, другого, вже втрачено, Дарксір вимушений байбекатися в цій ситуації для того, щоб продовжити захист або принаймні врятувати життя своїм тіммейтам.
А.
Але як зупинити троля? Як зупинити троля, який стоїть і лупцює вам казарми тепер на центральній лінії? Друге життя в нього досі мається, і та проблема, про яку ти казав, що навіть один раз його знешкодити виявилося надважким завданням. Навіть Аганім на Сайленсері не допоміг троля.
Треба 20 секунд чекати Лайфстілера. Ну, блін, ну просто не на часі, розумієш? Ну. Ще рано, ще треба трошки, ще треба трішечки пограти. Ну от. Використовують останній гліф, зараз відроджуватиметься Лайфстілер, але там досі два сири, я не знаю, Брі і Гарганзола. Хтось любить, хтось ні, але як є, вони вельми вартісні зараз. І Егіда. Егіда на тролі, і ще й лінка з'явилася. Знову є стінка. Починають битися з тролем. Троля ще Егіда. Троля намагаються зафокусити, і той просто відходить. Є silence, але його вихилює майже на full. Зараз Оракл, той ще декілька ударів зараз дасть, і що? Ну, добити Уліта хоча б якось перший раз. Добивають Слардара, непогано. Можна Супріма побити, Гадзеджус гризе непогано. Правда, що робити зараз з Улітом? Той повертається, його стягують, не відпускають, щоб він почав бити Лайфстілера. Але падає лінія, там непогано застрибують. Спроба від Ніку забрати двох саппортів, але вони рятуються, Ніку контролюють, є палиця. Гадзеджус в рейджі намагається вийти, Ніку байбекається, буде далі продовжувати цю бійку, але Гадзеджус поки що не може цього зробити, його просто затикує ілюзія від Грімстроука. Лайфстілер без байбеку. Падає і тут далі продовжують контролювати Ніку. 1-0, Мауза все ж перемагають на першій карті.
Да, не такого початку цієї серії ми хотіли.
Так, перша не пішла, перша тестова виходить, так?
Слухай, та дійсно, ось начебто Наві самі стали заручниками тих самих ранніх файтів, які ж вони намагалися нав'язувати постійно. Бо отой Radiance пізній, який з'явився у Лайфстілера, отой Аганім, який сильно відклався.